Ваше блаженство, шановні отці, владики, дорогі брати і сестри в Христі. Тяжкі часи. І мало хто сподівався, що тут, у Зарваниці, ми будемо молитися за мир в Україні. Але так розпорядився Господь Бог. Так розпорядилась історія, що нам вкотре треба боротися за свою свободу, за свою незалежність, за свої сім'ї, родини і за європейське майбутнє нашої країни. Наша країна встояла від більшовиків. Церква пережила совєти. Я можу вас запевнити, ми вистоїмо і переможемо. З нами Бог і з нами правда. Коли була канонізація Іоанна Павла II, глава нашої церкви і я, ми були в Римі, і була зустріч з папою Римським Франциском. Папа молиться за Україну. Весь християнський світ підтримує Україну. І ми разом в нашій єдності, в наших спільних зусиллях і в нашій вірі здобудемо цю перемогу. Був в Слов'янську, бачив людей, які живуть там. Не всі з них розмовляють українською. Вони також українці. Їм треба допомогти. Люди мають право робити помилки, а ми маємо допомагати їм виправляти ці помилки. І бачив в їхніх очах страх. І коли проходив між нас всіх, люди також кажуть, боїмось війни. Це також страх. Іоанн Павло II повторював святі слова. Не бійся, ми не боїмось, ми впевнені, ми переконані, ми віримо і ми все переборемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!